Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Васильівною. Сьогодні ми з вами розберемо хімічні властивості основ. Почнемо ми з вами розбирати основи розчинні у воді, тобто луги. Перша властивість – це дія на індикатори. Нагадаю вам, індикатори – це речовинки, які змінюють своє забарвлення в кислотні або основні середовищі, кисле або лужне середовище. І так, які бувають індикатори? Згадуємо. Лакмус. Лакмус. В нейтральному середовищі, тобто у воді, він має фіолетовий колір. Так. Подивимося, який він буде в лугі. Я беру луг натрій гідроксид. Беремо пробірку, додаємо натрій гідроксид і по краплинкам додаємо лакмус. І дивимося, він стає синього кольору. Синього кольору. Так, наступний індикатор – метилоранж. В лужному середов... в лужному середовищі ми зараз з вами вияснимо, який він буде. В нейтральному середовищі він має помаранчевий колір. Так, взяли ми натрій гідроксид і додаємо краплинку метилоранж. Дивимося, колір стає жовтий. Колір стає жовтий в порівнянні. Так. Далі ми беремо фенолфталеїн. Він в нейтральному середовищі безкольоровий. Так. Я беру натрій гідроксид, натрій гідроксид, так, і додаю фенолфталеїн по краплям. Ми бачимо, що колір змінюється на малиновий. І у нас є ще один універсальний індикатор, до якого я додаю натрій гідроксид, і подивимося, який буде тут колір. Який колір зміниться, вже видно, що універсальний індикатор змінюється на синій колір. На синій колір. Так, тепер дивимося.
Індикатори лакмус, метилоранж і фенолфталеїн. Як запам'ятати, де буде колір? Значить, який буде колір? Значить, дивіться, лакмус закінчення С. Синій. Синій. Метилоранж закінчення Ж. Жовтий. Жовтий. Фенолфталеїн буде малинового кольору. Малиновий. І так, шановні учні, ми сьогодні з вами розібрали хімічну властивість дія індикаторів на луги. В наступному відео ми розберемо хімічні властивості основ, взаємодія з кислотами і ще з якими речовинками можуть взаємодіяти луги.